Привіт, любі друзі! Як і я обіцяла в своєму крайньому репортажі, який робила з королівського міста Краків в червоно-біло-чорному одязі, який, як завжди, як кожен мій аутфіт, це діалог. Червоно-білий – це прапор Польщі. Червоно-червоний – це наш український бандерівський прапор, поєднання трьох неймовірно гарних кольорів. І репортаж вдячності фантастичній країні, дружній нам країні, яка нам допомагає з місця моєї сили, собор Святого Йозефа, який збудований в неоготичному стилі і розташований у районі Підгуже, який абсолютно нагадує мені моє рідне місто Чернівці австро-угорської доби і австрійський е, центр е, міста Лева, якщо е, не казати про площу Ринок. І зараз я у Львові, і, звичайно, мій перший репортаж біля цих неймовірних дубочків, липи, зелені нашої української і безпосередньо в строї стилізаційному нашої країни. Як завжди, в мене зібрана вся Україна в кожному строї, але тут домінує все-таки центральна Україна. Як казала за період Івана Франка, велика Україна. Ось ці саме крайки, вони не гуцульські, не карпатські, а це крайки Київщини, Вінниччини, Полтавщини, ці намиста, наша калина. Я, до речі, робила репортаж біля калини у Кракові і співала там «Ой, у лузі червона калина». Мені дуже захотілося її одягнути. Моя сумочка і ось саме з цим котильйоном – це теж узори центральної України. Так що ось так все об'єднано, все поруч. І мені, коли я приїхала до Львова, ви знаєте, було дуже щемно, е, тому що Краків затишний, але наскільки ти відновлюєшся на своїй землі. Львів для мене не рідне місто. Так, це місто, в якому я мешкаю, в якому я мешкаю давно, в якому я мешкаю не як доїжджаюча, як кажуть <laughs> галичани, а як людина, яка живе в ньому на постійній основі. Але це для мене рідне місто. Не таке рідне, як Чернівці, трошки інакше за вебом, ніж Київ, але для мене Львів – це теж моя любов, однозначно. І буквально за дві години я відновилася. Відновилася знову ніч тривоги, обстріли Києва. Коли я прокинулася, я побачила, що майже вісім годин, і ми всі побачили ті новини, які там відбуваються. Але це дім. Я виглянула у віконечко свого височенного поверху, і в мене на долоні весь центр Львова. Під моїм будинком чарівний храм, такий збудований за, за стилістикою давньої архітектури святого Володимира, дерев'яний, галицький. Площа Ринок, ратуша, Львівська катедра.
Фантастично! І мені захотілося зустрітися з моєю подружкою, не робити звичні історичні репортажі, як я це зазвичай роблю. Це все буде однозначно, я тільки менталку свою перелаштую. Мені захотілося зустрітися зі своєю подругою, які з Дніпра під час обстрілів у двадцять другому році покинули свій дім і зараз знаходяться, знаходяться тут у Львові. Поговорити, прокомунікувати, набутися. Життя продовжується, воно неймовірне. Я не буду сьогодні робити вам свої традиційні репортажі про те, який день, які події, все буде. А знаєте ще, я з величезним задоволенням купила квиток до театру Марії Заньковецької. Приїжджає мій улюблений Олесь Гнатковський, знову будуть зустрічі за лаштунками і мої улюблені актори театру Франка. І це буде зустріч, присвячена творам Ліни Костенко. одинадцятого серпня буде дві події, це саме понеділок, через два тижні. Ще декілька квиточків є, вони не дві копійки коштують, але повірте мені, суцвіття таких акторів номер один України – це та подія, яку потрібно відвідати. Я дуже втішена тим, і я залишаюся на серпень, що розпочинає сезон Львівська національна опера, і це буде однозначно, знову ж таки, купа репортажів. Звичайно, це Львівська філармонія, в якій тридцятого, тридцять першого числа буде е, концерт кінохітів, і чернівецька наша вокалістка Тетяна Петришина, яка вчилася у Львівській національній е, консерваторії, і е, неймовірна Олена Мацелюк, органістка, одна з найкращих в Україні зі Львова, і багато кого з відомих музикантів будуть давати цей неперевершений концерт. Звичайно, Львівська органна зала запрошує без вихідних кожного дня. Львів – це Львів, це реально культурна столиця України. І буде величезна кількість наших українських оповідок з міста Лева. А далі ми побачимо. Я хочу неймовірно подякувати чарівній дівчинці, яка мене знімає, яка приділила свою увагу. Вона професіонал своєї справи. І сонечко нам сприяє. Дуже комфортна температура. Коли я їхала з Кракова, і в Краків був дощ. Ну такий шалений. Сьогодні дощ у Києві. А у нас сонечко, дощ в дорогу і туди, і назад – це просто неймовірний кайф. А сьогодні сонечко, і нехай сонечко буде у кожному серці, у кожній оселі, лагідної ніченьки нам усім, спокою, спокою в душі, щастя і гармонії, і жити далі при будь-яких умовах, з любов'ю, з міста Лева, з рідної України неньки, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! І, як завжди, я продовжую репортаж милуваннями квіточки. Вони тут, вони тішать нас просто на цих газонах. І люцерна клевер.
Краса. А ми рухаємось далі, ось туди, де сонечко, де блакитне небо. Мене не було шість днів, але я за цим всім дуже сумувала. Наша найкраща. А ось так квітне люцерна. Вже трошки є опалого листя. Попереду серпень, самий смачний і гарний місяць. Природа і життя рухаються вперед. Тішимось літом літочком. І ось ця рукотворна краса. Ногітки. А тут вони різнобарвні, різних різних кольорів. Пастельно-рожевий, насичено-рожевий і заховався фуксійний. Шипшина тішить нас своїм квітінням. І ось такі, як ніби соняхи, але ж ні. Ось в цих кущах розквітли жовтенькі квіти. Їх раніше не було. Гортензії вже потрохи щухають, але будуть нові. І наша чарівна дівчинка-ельф, яка чекає на свого принца. Краса. З'явилися такі бускові квіти. Лілейник вже закінчує своє квітіння. І цими оазою опікується жіночка, яка живе в цій гарній сучасній багатоповерхівці. Пані Галина, я побачила її. Проста, приємна жіночка, яка доглядає за цією красою. Ось такі наші люди, фантастичні. Ось такі білесенькі. І, звичайно, чорнобривці насіяла мати. І чим далі до вересня, тим чорнобривців буде більше. А лавандочка вже закінчує своє квітіння. Краса. А ось такі малесенькі маргариточки. Клевер. Природа продовжує своє життя. І я знайшла кущ троянди. Подивіться, яка фантастична, неймовірного кольору трояндочка тішить нас. Коли я від'їжджала, цей кущ був повністю в трояндах, а зараз залишилася одненька. І ось тут ще далі одненька і красуня жовта. Крайні дні квітіння. А ось ялиночки, такі гарні, як намальовані. Там вдалині гортензії, яскраві-яскраві, такі потужні-потужні, з величезними квітками. А ось тут, у цій оазі, ми бачимо знову чорнобривці і білу гортензію. А далі ніби червона гвоздичка.
Ось так люди піклуються своїми оселями, своїми ганочками. Так і в житті. Ми любимо свою країну, свій дім і піклуємося про нього, і захищаємо його. Так буде завжди. Чудового дня на своїй Богом даній землі.